Нині в Україні майже 30 тисяч населених пунктів. Чимало сіл вже зараз об'єднані в спільні громади, тож кількість територіальних громад менша – близько 12 тисяч. У більшості з них не утворено виконавчі органи, відсутні бюджетні установи, комунальні підприємства. Такі органи місцевого самоврядування практично не можуть здійснювати надані їм законом повноваження. До того ж, надання постійної фінансової підтримки через районні бюджети малочисельним територіальним громадам з використанням системи дотацій вирівнювання є обтяжливим для державного бюджету та стримує розвиток малих міст і великих селищ. Україна не поодинока у такій ситуації. Останнім часом вже багато країн світу – від Швеції до Грузії, від Великої Британії до Греції – вирішували подібні питання шляхом оптимізації свого територіального устрою та вдосконалення системи місцевого самоврядування і отримали на цьому шляху значні та позитивні результати. Аби створити в нашій країні повноцінне життєве середовище для громадян і надавати їм високоякісні та доступні послуги, 1 квітня 2014 року було схвалено концепцію реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади. В рамках реформи розпочнуться принципово нові для України, але вже багаторазово апробовані в інших країнах Європи процеси муніципальної консолідації, співробітництва та добровільного об'єднання територіальних громад. Відповідні закони вже також набули чинності.
Практично у нас всі закони, бюджетний кодекс, податковий кодекс, закон про добровільне об'єднання громад, закон про засади державної регіональної політики, вони прийняті, і сьогодні ми вже працюємо практично по новому бюджетному кодексу, і перші результати цих змін вже відчуваються в областях. У нас на сьогоднішній день є законодавча база, яка дозволяє вже проводити реформи, але це все воно є прийнятим на центральному рівні. І сьогодні дуже важливий етап по просуванню цих реформ саме на місцях.
Здійснювати реформи готові і на місцях. Люди зрозуміли, що відсутність адміністративної реформи, змін у механізмах влади – це відсутність можливостей, перспектив розвитку територій.
Я вже 13 років працюю сільським головою. Ця реформа назріла однозначно, тому що фінансове забезпечення сільських рад, їхня дотаційність, розвиток продуктивних сил на селі, надання публічних якісних послуг на сьогоднішній день потребує кращого. І нам треба поступово до цього рухатися, і рухатися виважено, рухатися на основі добровільності, субсидіарності і зваженості.
Децентралізація в чому заключається? Економічна складова, може, соціальна складова, І деякі, може бути, навіть і політична складова, тому що у нас же політики реформи роблять. А ми починаємо ці реформи підтягувати для того, щоб населенню було краще.
Сьогодні населення України втратило довіру до самого інституту влади. Тому на сьогоднішній день, якщо ми донесемо до населення, що ця реформа спрямована на покращення рівня життя, то ця довіра і є отим головним індикатором того, що ми повинні сказати, що реформа необхідна.
Імплементація стандартів Ради Європи – це не тільки вимога сьогодення, а й запорука успішності українських реформ, оскільки ці стандарти є узагальненням досвіду провідних демократій світу, дозволяють країнам ефективно реалізовувати реформи та відповідати на виклики сучасного світу і, що дуже важливо, узгоджувати національне законодавство із стандартами Європейського Союзу. Україна з 1995 року є повноправним членом Ради Європи, міжурядової організації, метою якої є дотримання верховенства права, прав людини та демократії на континенті, зокрема на місцевому і регіональному рівні. Представники Верховної Ради України, Уряду України та органів місцевого самоврядування на постійній основі беруть участь в діяльності статутних органів Ради Європи. Упродовж всього 20-річного періоду членства України в Раді Європи організація послідовно підтримувала та надихала її на демократичні реформи. Так, на запит української сторони минулого року був розроблений звіт щодо муніципальної консолідації в Україні за участі членів Європейського комітету з питань демократії та доброго врядування. Фахівці з міністерств країн-членів Ради Європи, які мають сучасний досвід проведення реформ місцевого самоврядування і територіальної організації влади з Австрії, Албанії, Бельгії, Великої Британії, Грузії, Іспанії, Латвії, Литви, Мальти, Нідерландів, Норвегії та Румунії, підготували документ, який містить інформацію щодо основних підходів до проведення реформи муніципальної консолідації, реалізація якої в Україні може забезпечити формування дієздатних територіальних громад та надання населенню необхідних послуг високої якості. Загалом Україна отримала конкретні рекомендації щодо базових складових та кроків реалізації реформи місцевого самоврядування.
Я вважаю, що цей огляд допоможе уряду України, враховуючи досвід країн-членів, створити цілісну систему, дорожню карту муніципальної консолідації. Також хочу вас запевнити, що Рада Європи докладає зусиль для того, аби допомогти органам влади досягти цієї мети.
Попри вкрай важке соціально-економічне становище в Україні та воєнні дії на сході держави, з реформою місцевого самоврядування зволікати не можна.
Україна не контролює частину своєї території.
Але це не значить, що решта частина території має бути заложниками нинішньої ситуації. Тому можна провести реформу по всій Україні за винятком Криму, який під окупацією, і за винятком Донецької і Луганської області, де має бути запроваджений спеціальний режим управління до того моменту, поки не буде відновлено там конституційність і правопорядок.
Экономика должна расти, институционально страна должна развиваться, должны проводиться реформы. И главное оружие для врагов – это развитая страна. А развитая страна без сильного местного самоуправления не существует ни в одной стране в Европе.
Реформы вам нужны, и они нужны именно сейчас, потому что если их оставить на какое-то дальнейшее время, это не поможет решать очень многие вопросы. И ситуация в Латвии тоже говорила о том, что когда уже начались большие процессы миграции, это с сельских местностей, во-первых, населенные пункты, когда мы вступили в Евросоюз, многие уезжали, то есть сейчас уезжают работать на другие страны Евросоюза. Это связано с тем, что мы эти реформы не решили сразу, в те времена, когда это надо было. Наши соседи литовцы, можно сказать, эти реформы сделали сразу в 94-95 году. Такие реформы территориальные можно сделать в целом за 4-5 года. Это максимальный период.
Для нас є корисним досвід Латвії, яка провела реформу місцевого самоврядування, подолавши нерозуміння з боку самих громад і фінансові та політичні перешкоди.
Но в целом довольны тем, что из 550 самоуправлений на данный момент у нас 119 самоуправлений. Это тоже очень неплохой <laughs> результат. Это дало возможность работать эффективно с фондом Евросоюза. Это связано с тем, что можно поднять инфраструктуру, о которой отвечает самоуправление. Это связано, что это дает преимущество к экономическому развитию.
Мы достигли того, что более 4 раз уменьшилось количество самоуправлений. Мы чувствуем, что многие самоуправления новые, которые работают, они экономически сильные, они могут развиваться в независимости, но главное, что концентрация финансовых ресурсов дает возможность <clears throat> оплатить свою часть к европейским фондам, проектам. То есть, например, если мы какие-то европейские фонды получаем, то какая-то часть должна быть оплачена местным самоуправлением. Вот эту часть даже маленькие самоуправления не могли до этого собирать, а сейчас собирается, и очень это двигает развитие этих самоуправлений.
Програмою Ради Європи посилення інституційної спроможності органів місцевого самоврядування в Україні за підтримки Інституту громадянського суспільства на запит Мінрегіону України було організовано візит української делегації до Латвійської Республіки з метою обміну досвідом та ознайомлення з кращими практиками у сфері об'єднання громад. Учасники візиту отримали відповіді на багато запитань, в чому полягала принципова зміна системи врядування та децентралізації влади в Латвії, як змінилась якість життя пересічного мешканця латвійської глибинки після проведення реформи, чи підвищено якість публічних послуг, які податкові ресурси закріплені за об'єднаними громадами і не лише.
Основна ідея, яку ми винесли із поїздки, це те, що об'єднання дійсно надає нові стимули, нові імпульси для розвитку. Перш за все, це, безумовно, кадровий потенціал, який є в місцевому самоврядуванні в результаті об'єднання.
Латвія дуже показова для України, тому що вони спочатку також мали ілюзію про таку ініціативу знизу, добровільне об'єднання, яке за 10 років не матеріалізувалося в реальний процес. І далі Латвія прийняла спеціальний закон, який забезпечив проведення реформи. І після приїзду із Латвії ми підготували український закон, який називається «Про адміністративно-територіальну реформу», в якому передбачено декілька складових. Тобто сам закон регулює, як перейти від одного стану, тобто нинішнього, до майбутнього. Там передбачена не тільки юридична, а організаційна складова, тобто які інституції протягом якого часу мають зробити які дії. Там передбачена організаційна складова, яка стосується людей, які працюють над реформою, і там передбачена соціальна складова, яким чином люди, які вивільняються після реформи, можуть або перекваліфікуватися, або вийти достроково на пенсію, або отримати, ну, певні виплати при неможливості працевлаштуватися ну, за даною посадою після реформи. Тобто латвійський досвід дуже добре ліг на український ґрунт.
Закон про добровільне об'єднання територіальних громад є одним із важливих кроків у напрямку посилення місцевого самоврядування в Україні. Він створює правові умови та можливості для укрупнення та формування дієздатних територіальних громад, головним завданням яких має стати поліпшення забезпечення потреб громадян, оперативне та якісне надання їм базових соціальних та адміністративних послуг, поліпшення умов сталого розвитку відповідних територій, більш ефективне використання бюджетних коштів та інших ресурсів.
Закон про добровільне об'єднання має спрацювати Як просто закон про об'єднання в дуже короткий термін, за 3-4 місяці відпрацювати ті карти, ті найраціональніші варіанти для створення нових дієздатних громад. Органи державної влади повинні тут відігравати свою роль і допомагати в тому, щоб не тільки чекати ініціативи самих громад, а щоб сприяти цьому процесу.
Муніципальна консолідація, як ми її зараз називаємо, це один із самих складних, але найбільш і відповідальних і важливих завдань, які ми повинні провести в процесі реформи місцевого самоврядування. Тому що без створення базової одиниці, якій можна передати повноваження, якій можна передати ресурси, на яку можна покласти відповідальність за виконання цих повноважень і якість надання послуг громадянам, ми взагалі не можемо говорити про ефективне місцеве самоврядування.
У свій час В'ячеслав Негода був керівником органу місцевого самоврядування, Тернопільським міським головою, тож добре знає систему і як практик, і як урядовець. Вже тоді він відчув переваги, що привносить із собою процес об'єднання громад.
Будучи колись міським головою Тернополя, до речі, тоді про реформу ще ніхто не говорив, але ще тоді, на початку 90-х років, до міста Тернополя приєдналися два села, Пронятин і Кутківці, які ввійшли в територіальну громаду. Ми зараз спільна територіальна громада, і можна запитати тих жителів, чи вони від того виграли, чи програли. Наскільки я знаю, що ні в кого зараз навіть немає думки, бажання вийти з об'єднаної територіальної громади, тому що за цей час була покращена в них інфраструктура, побудовані школи, дитячі садки, медичне обслуговування покращилось. Тобто вони повноцінні, будемо казати, громадяни одного міста, хоч як було село там, допустимо, так і воно лишилось.
Одним із нововведень цього закону є поява у системі органів місцевого самоврядування нового суб'єкта – старости. Він обиратиметься на строк повноважень місцевої ради у селах, селищах, визначених за рішенням місцевої ради об'єднаної територіальної громади за винятком її адміністративного центру.
В новому законі про вибори там чітко визначено, що будуть вибори і старост в цьому населеному пункті. Інститут старост. І я сказав, ваші функції не змінюються, ваші функції залишаються. Єдине, що ви просто зможете, як не будете юридичною особою, але ваші функції, ви будете членом виконкому, будете працювати, аналогічно все залишається. Єдиний контракт буде, що оплата буде, у вас буде, як буде посадова особа.
Ухвалення закону про співробітництво територіальних громад надало реальний правовий інструмент для об'єднання ресурсів громад задля розв'язання місцевих проблем, таких, наприклад, як водопостачання і водовідведення, утилізація побутових відходів, ремонт доріг місцевого значення, утримання лікарень і не лише.
Водопостачання, водовідведення. Дуже затратна річ на те, щоб зробити водозабори, проєктну документацію на це, розгалужені водопроводи. Це дуже, дуже складно і дуже затратно. Одній сільраді, навіть в межах, я не знаю, двох-трьох, це теж нереально. Але якщо більше, ми це можемо абсолютно нормально зробити і якісно. Надання дошкільної освіти. Якщо в селі, в населеному пункті 2-3 дитини, чи варто утримувати цілий дитячий садочок? Не варто. Але чи мають право отримувати ці діти дошкільну? Вони мають і вони зобов'язані. Держава зобов'язана це зробити. І це обов'язок місцевої влади забезпечити це. Яким чином? Може, варто об'єднати зусилля навколишніх сільських, таких ж самих сільських рад і зробити один садочок.
У нас, безумовно, великою проблемою є організований збір твердих побутових відходів. Це проблема, <laughs> мабуть, кожної сільської території. Ми, на жаль, поки що дійсно не маємо такого фінансового ресурсу, але ми маємо дуже велике бажання. І сьогодні ми генеруємо, вже формуємо модель переробки і сміття, і переробки тих ресурсів, які залишаються відходи від сільгоспвиробництва, виробництво місцевих видів палива. У нас сьогодні ми вже згенерували таку ідею, і якби нам її впровадити в життя, то ми б дві центральні школи могли опалювати місцевими ресурсами.
Активні громади вже мають перспективні плани і щодо об'єднання.
Пілотний проєкт поки що тут, він напрацьовується на рівні теорії, поки що, на рівні переговорів із сільськими головами, з моїми колегами. В принципі, якщо взяти за базу або за основу Центр адміністративної територіальної об'єднаної громади, так як моє село, як я сільський голова, на сьогоднішній день є навкруг нашої території, навколо нашого населеного пункту інші територіальні громади, які, в принципі, І територіально, і по рівню рельєфному, географічному розташуванню вони готові.
Я хочу об'єднати 16 територіальних громад в єдину, тому що у нас бувший районний центр, у нас є інфраструктура. І ще таку де скажу, об'єднання раді об'єднання – це нуль, а якщо буде інфраструктура і правильна інфраструктура, щоб гроші, які виходили зараз, сьогодні виходять в район, в Київ і приватні структури, вони повинні оставатися тут в громаді для того, щоб формувати бюджет. Тому розіслав листівки, щоб вони надали мені економічний аналіз своєї територіальної громади, тобто бюджет, кількість шкіл, дитячих садочків, скільки вчителів, скільки робочих місць, фермерське господарство і так далі, скільки землі, щоб ми це посчитали і зробили оцей перспективний план.
Держава здійснюватиме фінансову підтримку об'єднаних громад шляхом надання їм коштів на формування інфраструктури згідно з планом соціально-економічного розвитку такої територіальної громади. Загальний обсяг фінансової підтримки розподілятиметься між бюджетами об'єднаних територіальних громад пропорційно до їхньої площі та кількості сільського населення.
Передбачені кошти у Державному фонді регіонального розвитку. Значна частина цих коштів можуть бути використані, власне, на підтримку проєктів, програм спільних, які спрямовані на міжмуніципальну консолідацію, тобто і на співробітництво територіальних громад, і на проекти, які пов'язані з об'єднанням, з добровільним об'єднанням територіальних громад. Тобто урядом передбачено в законодавстві якраз оці фінансові стимули.
Все ж сьогодні не слід чекати, що громади вишикуються у черги на об'єднання. Ще багато чого треба пояснювати, готувати позитивний досвід, допомагати, переконані у Мінрегіоні.
Нам на сьогоднішній день потрібно на базі місцевих адміністрацій разом з місцевими радами відкрити офіси по впровадженню цих реформ, які б дозволили конкретно зробити тісну комунікацію не безпосередньо з територіальними громадами, а також з урядом України та парламентом, для того, щоб доносити інформацію не тільки ту, яку ми направляємо в регіони, а й давати зворотній зв'язок, як відбувається цей процес на місцях.
Важливо стимулювати бажання самих громад до активної участі в процесі реформ. Це серед іншого можна робити і через залучення до експертних груп на місцях іноземців з тих європейських держав, де такі реформи мали місце і вже встигли принести відчутний ефект.
Те планы, которые сейчас у украинского правительства, очень сбалансированы в том плане, что они не думают, что там особенные механические изменения делать. Они постепенно, поэтапно пойдут путем укрепления очень мелких общин. Я думаю, что это правильный путь.
Досвід країни, наприклад, Данії чи Швеції, показують, що Реформа може відбутися лише у тому випадку, коли уряд чітко сформує просторову карту, тобто нове адміністративно-територіальне ділення країни. Як це зробити? В Україні Україна велика держава, тому відповідно до методики і правил, які затверджуються центральним урядом, має бути підготовлено розмежування в кожному регіоні.
Саму реформу, її основні елементи планується розпочати втілювати у життя протягом 2015 року. І вже після виборів органів місцевого самоврядування, які заплановані на жовтень 2015-го, система державного управління має розпочати діяти у нових координатах.
Ми повинні вже наступні місцеві вибори провести за новою конституцією, за новими умовами і саме головне, в територіальних громадах ті, які вже повинні бути новими, створені по новому принципу. Часу дуже мало, але у нас є конкретний план, який був складений по концепції реформування місцевого самоврядування, який був ще затверджений в квітні. З того часу у нас був змінений склад парламенту, але в новому парламенті також є абсолютне розуміння проведення цих реформ, підтримка концепції реформування місцевого самоврядування. І зараз ми починаємо працювати, щоб саме в робочих групах вже проговорювати ті драфти законопроєктів, які стосуються другого етапу проведення концепції реформ.
Тож результатом впровадження реформи мають стати якісні та уніфіковані послуги для населення, стабільний і збалансований розвиток регіонів, прискорення економічного та соціального прогресу і, найголовніше, утворення заможних територіальних громад, де люди бажають жити і працювати сьогодні та у майбутньому.
Я бы хотел пожелать, чтобы эту реформу не замедлили и чтобы не было утраты времени. Потом очень трудно.
У нас есть опыт, например, мы очень сотрудничаем с Польшей, Чехией, Словакией. Эти страны очень быстро в начале 90-х начали эти реформы, и они сейчас уже, у них очень развиты маленькие города, маленькие общины. И я думаю, что существует опыт, когда страны, которые очень так поэтапно и последовательно проводили эти реформы, сейчас развиты, а страны, которые чего-то боялись, для этого очень много примеров, особенно в странах СНГ, которые побаивались таких реформ, они сейчас там и демократии мало, и экономики мало. Я думаю, что без демократии нельзя развивать очень многие институциональные вещи в этих странах. И я думаю, что не нужно бояться.
Хто, як не ми, зробимо цю реформу. Асоціація й далі буде співпрацювати з нашими європейськими партнерами, будемо вчитися, їздити по регіонах і робити все можливе, щоб об'єднувати громади за принципом добровільності, субсидіарності і те, щоб вони бачили, яких висот можна досягти.